Президент США Дональд Трамп видав потік перебільшень та цинічних заяв про війну Росії проти України, які здебільшого повторюють наративи Путіна. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. В інтерв'ю «Тайм», присвяченому його ста дням на посаді, він згадав про Крим, мирну угоду, вступ України до НАТО та завершення війни за двадцять чотири години. Американський лідер цинічно заявив, що тимчасово окупований Росією Крим залишиться під контролем Кремля за підсумками мирних переговорів. Він наголосив, що Зеленський уже усвідомлює те, що півострів залишиться з Росією, й інші також це розуміють. Це було з ними задовго до появи Трампа. Знову ж таки, це війна Обами, це війна, якої не повинно було бути. Я називаю це війною, якої не мало бути, заявив Трамп. Також він зазначив, що в Криму люди переважно розмовляли російською, але якби він був президентом, то півострів залишився б у складі України. Щодо своєї обіцянки закінчити російсько-українську війну за двадцять чотири години, то він заявив, що це було перебільшенням. Очевидно, люди знають, що коли я це сказав, це було сказано жартома, але також було сказано, що цьому буде покладено край, додав він. Найбільшою брехнею Трампа стало те, що цю війну почала Україна. Він пояснив, що причиною російської війни проти України стало прагнення Києва вступити до НАТО. На думку Трампа, якби Україна не говорила про вступ до НАТО, було б набагато більше шансів, що війна б не почалася. Він також відкинув приєднання України до Альянсу в майбутньому. Я не думаю, що вони коли-небудь зможуть приєднатися до НАТО, сказав Трамп. Зазначимо, що теза про війну як наслідок прагнення України вступити до НАТО – це поширення твердження російської пропаганди, яка в такий спосіб виправдовує прагнення Москви. Трамп вкотре наголосив, що лише він зможе зупинити агресивну війну Росії проти України. Якщо я можу зупинити втрату три тисячі людей на тиждень в середньому з Росією і Україною, то це тільки завдяки мені, ніхто інший не зміг би цього зупинити, сказав він. Американський лідер своїми заявами вкотре доводить, що США замість того, щоб примусити Путіна до миру, тиснуть на Україну та підігрують Росії, повторюючи їхні стандартні наративи.